Вчорашній вечір став по-справжньому особливим. На сцені міського палацу культури знову виступив Український сучасний театр із виставою «Дівчата без комплексів» або «Афера по-українськи» у постановці Дмитра Рачковського. Зала зібрала чимало охочих провести вечір у компанії якісної української комедії. У центрі сюжету двоє чоловіків, які потрапили у складне фінансове становище. У відчайдушній спробі заробити на новий рік вони вигадують авантюру, вирішують видати себе за поп-зірок. Простота задуму, життєві ситуації та впізнавані характери одразу підкорили публіку. Блискуча гра акторів у поєднанні з динамічним сюжетом зробили цей вечір по-справжньому особливим. Саме такі вистави дарують легкість і дозволяють хоча б на трохи забути про буденні виклики.
Лише завдяки нашим військовим ми залишаємось не в зоні бойових активних дій. Але я думаю, що вони б хотіли того, щоб ми просто жили звичайним життям, раділи звичайним речам і взагалі вірили в те, що перемога настане дуже скоро. Дуже вже все-таки чотири роки йде війна і хочеться хоч трохи легкості, хочеться відволіктися.
Відвідуємо дуже часто, як такі інтересні, ну, цікаві дуже вистави, особливо, ну, развлекательного маневра, тому що, ну, хочеться якесь настроєння підняти. Поэтому ми не в перший раз, раз в місяць точно відвідуємо.
Глядачі не лише насолоджувались виставою, а й відчули радість від живого театру, який дозволяє забути про буденність. Вечір залишив після себе відчуття свята, піднесення і віру в те, що навіть у складні часи сміх і мистецтво здатні підтримати, надихнути та подарувати справжню насолоду. Поліна Калініченко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.